Приходить чоловік в лікарню, каже, що у нього болить лікоть. Лікар його відправляє здати аналіз сечі. Чоловік обурено: лікарю, яка сеча? Лікоть болить. Лікар відповідає: прийшов лікуватися, сказали здавати, значить здавай, і не сперечайся. Ну, чоловік озлоблений приходить додому, взяв сечі у дружини, доньки, у тещі, у кішки, води з батарей опалення, додав і гальмівної рідини з машини. Потім пішов і здав всю цю суміш на аналіз. Приходить за результатом, доктор йому і каже: кішка у вас абсолютно здорова, за неї можете не турбуватися. Батареям ремонт ще не скоро знадобиться, у тещі розвивається страшна хвороба. Треба робити операцію, дорого і тільки за кордоном. За доньку не турбуйтеся, організм молодий, сильний. Незважаючи на тринадцятирічний вік, плід сформувався вдало, буде двійня. Чого не скажеш про вашу дружину? У дружини твоєї сифіліс вже півроку, і в зв'язку з хворобою вона тобі не дає, і ти в туалеті мастурбуєш. А там тісно, планування твого будинку я знаю, це новий мікрорайон, ліктем б'єшся, ось лікоть і болить. Чоловік встає і ошелешений йде. Лікар кричить йому вслід: ти ще гальмівну рідину зміни і клапана відрегулюй на москвичі.